Доброго дня, шановні учні 6 класу. Сьогоднішня наша тема – етапи створення презентації та вимоги до її оформлення. Розглянемо вимоги до структури комп'ютерної презентації, дотримання яких може поліпшити її сприйняття. Презентація починається з титульного слайда, на якому зазначають її назву та, як правило, відомості про авторів. Відомості у презентації розміщують, як правило, у логічній від постановки задачі до висновків або у хронологічній послідовності. Кожен слайд повинен містити заголовок, який описує основну ідею вмісту цього слайда. Для кращого сприйняття комп'ютерної презентації, яка створюється для виступу перед аудиторією, слайди не повинні бути перенасичені текстом і графічними об'єктами. Слід пам'ятати, що комп'ютерна презентація доповнює усний виступ і не призначена для читання доповідачем тексту зі слайдів. Тому висувають такі вимоги до обсягу та оформлення тексту в комп'ютерній презентації. Усього на слайді доцільно розміщувати не більше, ніж 6-8 рядків тексту, по 6-8 слів у рядку. Текст повинен складатися з простих речень та бажано коротких слів. Розмір символів тексту має бути достатнім для розпізнавання з найвіддаленішого кутка аудиторії, де проходить демонстрація. Рекомендований розмір символів не менше, ніж 24. Розмір шрифту. Вимоги до графічних об'єктів слайдів. Кількість зображень повинна бути достатньою для ілюстрації змісту слайда або виступу, але не переобтяжувати сприйняття відомостей. Варто вибирати такі зображення, на яких деталі добре розпізнаються. Бажано для розміщення на одному слайді вибирати зображення одного стилю, або фотографії, або мальовані зображення. Навколо всіх об'єктів на слайдах варто залишати поля, бажано однакової ширини. Є вимоги, які стосуються загального оформлення слайдів комп'ютерної презентації. Усі слайди бажано оформлювати в одному стилі, доцільно вибирати теми оформлення, запропоновані в редакторі презентацій. У кольоровій гамі презентації рекомендується використовувати не більше, ніж 2-3 кольори та 2-3 їх відтінки.
На вибір основного кольору впливають умови перегляду презентації. Для перегляду на екрані монітора варто вибирати темні відтінки кольорів, щоб не втомлювати глядача. Якщо планують демонструвати презентацію на великому екрані з використанням мультимедійного проектора, то колір тла має бути світлим. Недоцільно розміщувати графічні зображення з великою кількістю деталей, як тло слайдів, оскільки на них складно сприймається текст. Колір тексту має бути контрастним до кольору тла. Перед початком розробки потрібно визначитися, що саме ви хочете донести своєю презентацією, тобто окреслити мету презентації. При цьому важливо враховувати, хто буде вашими слухачами. Переглядатимуть презентацію самостійно чи групою. Наприклад, ви отримали завдання з біології порівняти рослину та тварину клітини і вирішили створити комп'ютерну презентацію. Метою такої презентації є ілюстрація основних тверджень, будови клітини, однакових та відмінних органел і структур, їх призначення. Після визначення мети потрібно здійснити пошук і відбір матеріалів, які буде використано у презентації. Це можуть бути зображення, текст, відеоматеріали, аудіоматеріали. Для наведеного прикладу потрібні зображення рослинної та тваринної клітин, назви та зображення їх складових і відомості про призначення кожної складової. На наступному кроці визначається структура комп'ютерної презентації. Для цього треба переглянути відібрані матеріали та визначити, у якій послідовності розмістити їх у презентації. Далі розробляється сценарій комп'ютерної презентації, у якому планується вміст кожного слайда. Потрібно визначити кількість слайдів, їх заголовки, вибрати макет кожного слайда. У сценарії визначається також і система навігації, засоби для переходу між слайдами. У нашому прикладі структура комп'ютерної презентації може бути такою. На першому слайді показаний макет, тобто є титульний слайд, заголовок, це порівняння рослинної і тваринної клітин, і підзаголовок, прізвище та ім'я учня. В даному випадку підготувала Сидоренко Оксана, учениця 6 А класу.
На наступному слайді відбувається порівняння. Заголовок цього слайду звучить як будова клітин. Об'єктами ж є зображення клітин, підписи тваринна клітина та рослинна клітина. В даному випадку вони знаходяться знизу під заголовком. Наступним макет слайду заголовок і вміст, заголовок спільні органели та структури, текст перелік спільних складових клітин та їх призначення. Тобто в нас на слайді показано перелік складових клітин: ядро з ДНК, мітохондрії, рибосоми, клітинна мембрана, їх визначення і зображення до цих спільних складових. Наступний слайд і макет. Тут також звучить заголовок. Це транспортування речовин в рослинній і тваринній клітинах і його вміст. Тобто текст, де перелічуються складові системи транспортування речовин і зображення цих складових. На наступному слайді ми бачимо, у нас представлений макет порівняння, ми бачимо заголовок цього макету, на цьому макеті відмінні органели та структури. Об'єктами у нас є опис відмінних складових, підписи тваринна клітина та рослинна клітина і зображення, які представлені на цьому слайді. На наступному слайді у нас також є заголовок і вміст. Заголовком є висновки, а текстом є висновок щодо схожих і відмінних складових клітин, відомості про джерела даних. Тобто у нас вмістом є тваринна та рослинна клітини містять як однакові, так і відмінні органели та структури. Клітини містять схожу систему транспортування речовин. І джерела, звідки взялися ці відомості, ці дані. Так? Відомості взято з підручника «Біологія», 6 клас, зображення із сайту Вікіпедія. На останньому етапі відбувається безпосередньо створення комп'ютерної презентації в середовищі редактора презентацій. Відбувається додавання слайдів, розміщення на них текстових, графічних та інших об'єктів, редагування та форматування об'єктів презентації.
Отже, етапи розробки комп'ютерної презентації – це визначення мети, пошук і відбір матеріалів, визначення структури презентації, створення презентації в редакторі презентацій. Завдання вам потрібно буде виконати в інтернеті за адресою або сканувати QR-код на вашому екрані монітору. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Які етапи створення комп'ютерної презентації? Охарактеризуйте їх. Які вимоги до структури комп'ютерної презентації? Які вимоги до вмісту комп'ютерної презентації? Які вимоги до оформлення об'єктів? Які етапи створення комп'ютерної презентації ви знаєте і охарактеризуйте їх. Домашнє завдання вам проаналізувати параграф у підручнику 2.1, сторіночка 42-48. Дякую за увагу!